Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати мариновані помідори. Нам потрібно помідори, духмяний перець горошок, базилік, перець гострий, сіль, олія, часник, лимонний сік, мед і цибуля. Для початку ми нарізаємо помідори навпіл. Тепер нарізаємо цибулю кільцями. Цибулю можна нарізати кільцями, а можна півкільцями, залежить від того, яка у вас цибуля, велика чи мала. Часник нарізаємо кільцями тоненькими. Тепер додаємо всі інгредієнти. Сіль, мед виливаємо, лимонний сік, олія, базилик, духмяний перець і трішки паприки гострої. Вимішуємо всі пропорції під відео. Через 2-3 години страва готова. Ось такі в нас вийшли помідори. Дивіться мій рецепт, підписуйтеся, ставте лайк.